Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Був приліт на Київщині цієї ночі. Росія масово атакувала Україну. В результаті силами ППО знищено 48 з 53 шахедів та всі 5 крилатих ракет Х-101, Х-555 повітряні сили. За інформацією КОВА, внаслідок повітряної атаки сталася пожежа на одному із промислових об'єктів області. Постраждалі відсутні. Телеграм-канали пишуть, що окупанти цілили по енергетиці, зокрема намагалися нанести удар по Київській ГЕС. Поблизу дамби лунали вибухи. Зараз триває детонація, працюють сапери. В той же час не всі Ту-23 повернулися додому. Один із літаків під час маневрів рухнув в лісі, після чого як хвіст поцілила невідома ракета з переносного ПЗРК. Екіпаж не вижив. Росія приховує цю інформацію, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Київський еколог Василь Кредо стверджує, що Київська гребля – один із найнебезпечніших об'єктів на землі, оскільки споруда на 93% є аварійною. Є навіть приблизний сценарій, що відбудеться після руйнування греблі. За словами еколога, першою загине Оболоні, 4-метрова хвиля накриє її за 3 хвилини після аварії. Ще через 2 хвилини вода дістанеться Троєщини, через 10 – Подолу, через 15 – Русанівки. Може дістатися і решті території України. Майже 30 міст, сотні селищ та сіл будуть підтоплені. Повітряні сили пишуть наступне: у ніч на 7 червня 2024 року противник завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури України із стратегічної авіації бомбардувальників Ту-95МС з повітряного простору Саратовської області під ударами БПЛА типу «Шахед-131», 136 із районів Приморськ, Ахтарськ, Єйськ, Курськ, РФ та Мис Чауда, Крим. Усього було застосовано 5 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та 53 ударні БПЛА «Шахед-131», 136. Відбивали повітряний напад мобільні вогневі групи Сил оборони України, винищувальна авіація, підрозділи зенітних ракет, військ та радіоелектронної боротьби повітряних сил. В результаті протиповітряного бою збито 48 ударних БПЛА та 5 крилатих ракет Х-101, Х-555 у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну держкомпанія «Укргідроенерго» втратила понад 45% генеруючих потужностей гідроелектростанції ГЕС. Загалом Росія випустила по українських ГЕС 118 ракет. У невтішній статистиці було враховано руйнування на Дніпрогес і знищення Каховської ГЕС росіянами. Про це заявив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота, коментуючи річницю підриву Каховської ГЕС 6 червня. Ми втратили понад 45% генерації. Ми практично втратили Запорізьку станцію, Дніпрогес. Ворог б'є по греблях, станціях. Реакція світової спільноти надто млява, зазначив Сирота. Також він наголосив, що втрати Каховської ГЕС, дамбу якої знищили росіяни у 2023 Році стало особливо відчутною у період тотального дефіциту електроенергії. Потужність Каховської ГЕС становила 340 МВт. Ми сьогодні боремося за кожен мегаватт, а втрати 340 МВт, звичайно, це відчутно в енергосистемі, і ми це втратили на роки, констатував Сирота. Дані підтвердив міністр енергетики Герман Галущенко. Після підриву станції було втрачено понад 343 МВт встановленої та 192 МВт регулюючої потужності, необхідної для оперативного балансування енергосистеми України. Руйнування станції призвело до введення обмежень у всіх роботах ГЕС Дніпровського каскаду, зазначив міністр. Водночас Сирота запевнив, що планується відновлення Каховської ГЕС. Я більш ніж впевнений, що ця територія буде деокупована. Також стоїть питання, поставлене керівництвом держави, відновити Каховське водосховище. Його можна відновити лише у разі будівництва греблі, але якщо ми збудуємо дамбу, тоді треба будувати і ГЕС, сказав глава Укргідроенерго. Він додав, що відновлення греблі необхідне, адже Україна втратила близько 35% прісної води, і це нічим компенсувати, крім відновлення водосховища. Інакше аграрний сектор та економіка загалом зазнаватимуть серйозних втрат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.